Несправедливості дуже багато. А, і, на жаль, пенсіонерів це також стосується. Тому що одні отримують великі пенсії, інші не отримують майже нічого. Ось ця несправедливість, вона продовжується роками, просто роками. І ось з'явився законопроект. Суддям таки можуть урізати пенсії. Залишається тільки питання, чи настане несправедливість, ось ця справедливість для всіх пенсіонерів. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Скоро очікується індексація пенсій. Люди думають, гадають, підвищать, не підвищать пенсії і так далі. Обіцяють, що виплати перерахують всім пенсіонерам, окрім тих, хто отримує мінімальні пенсії. Як ви знаєте, мінімальні пенсії підвищили в грудні дві тисячі двадцять другого року, в цьому році їх підвищувати не збираються. При цьому є категорія громадян, яка отримує просто у сто разів більше, ніж ті пенсіонери, які отримують мінімальну пенсію. Ось саме таким громадянам в уряді вирішили урізати виплати. Йдеться про суддів у відставці. По закону розмір їхньої пенсії становить п'ятдесят відсотків від зарплати судді Конституційного суду України, тобто трохи більше, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень. Пенсії суддям пропонують скоротити до тридцяти відсотків від зарплати, тобто трохи більше дев'яноста тисяч гривень. Про це йдеться у законопроекті номер вісімдесят три двадцять один, який зареєстровано вже у Верховній Раді. А у пояснювальній записці до документа сказано, що розмір щомісячного тримання одного судді Конституційного суду у відставці, він рівнозначний мінімальній пенсії сімдесяти пенсіонерів. Тобто, розумієте, так? Один суддя отримує таку ж пенсію, як сімдесят простих пенсіонерів. При цьому виплата на колишніх суддів Конституційного суду здійснюється за рахунок державного бюджету з податків, які сплачуються кожним українцем. За сьогоднішніх реалій, коли дефіцит коштів в пенсійному фонді, він колосальний, та пенсії звичайним громадянам практично не підвищуються. Тобто на цей рік, наприклад, заплановано тільки одну індексацію в березні. Все. Тобто, за сьогоднішніх реалій, коли ось цей дефіцит коштів є, людям не підвищують нічого, виплати суддям час врегулювати. Чи буде справедливість? Чесно, я не вірю, що вона буде. Я не вірю, що буде справедливість, тому що потрібно міняти всю систему.
Навіть якщо знизять суддям, все рівно це не змінить якусь, знаєте, е- загалом всю цю е- систему, скажімо так, пенсійну. Це не значить, що якщо змінять зараз е- суддям, то у простих пенсіонерів одразу зростуть пенсії. Ні. Для того, щоб зросли пенсії, потрібно міняти всю систему. Потрібно переглядати все, не тільки суддів Конституційного суду. Потрібно переглянути абсолютно все. Абсолютно все. І перше, з чого потрібно починати, це економіка країни. Поки не буде працювати економіка, ні про які зміни позитивні говорити не треба. Тим паче зараз, під час війни. Те, що а, хтось таки наважився ось такий законопроект а, подати, це дуже добре. Але було б добре, якщо б нарешті хтось наважився взагалі змінити всю систему. Ви представляєте, скільки всього треба міняти для того, щоб все працювало правильно? Я вже не один раз казала і ще раз повторю, я дуже сподіваюся на те, що будуть позитивні зміни не тільки в пенсійній системі, а і взагалі. Але я думаю, що це вже все буде, на жаль, після війни. Але це не значить, що зараз потрібно про все мовчати, не на часі і так далі. Саме зараз, я думаю, ось цей початок цих змін. Якщо його не буде зараз, я думаю, що його просто вже не буде ніколи.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.